Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на питання про Facebook, як саме у Фейсбуці ми можемо знайти наш користувацький нікнейм, і також як ми можемо знайти наш користувацький I D у Фейсбуці. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами будемо переходити до Фейсбуку, і по-перше, це в нас буде, як ми можемо знайти наш з вами нікнейм у Фейсбуці. Для цього нам знадобиться перейти до нашого з вами профілю. Далі ми з вами можемо побачити, що якщо в нас виставлений наш нікнейм, то ми його побачимо у таких скобках. Далі ми з вами можемо перейти до редагування профілю. Редагування профілю. І далі ми з вами пролістуємо і нажимаємо на ось цю кнопку «Редагувати розділ про себе». Ми сюди переходимо і дивимося інші імена. Тобто, якщо ви не бачите тут ніяких псевдонімів, то у вас їх просто немає. Але ви завжди можете їх додати, просто з вами натискаємо на «Додати», і тут ми можемо додати новий псевдонім, якщо ми це хочемо. І наступне, що я хотів би показати, це як у Фейсбуці ми можемо знаходити наш користувацький I D. І коли я вам покажу, я вам а, теж додам а, інформацію про те, що це таке і чому а, нам це може бути потрібно, як ми можемо це використовувати. Для цього нам потрібно перейти до налаштувань. Листаємо трохи нижче, і ми з вами, нам потрібно перейти до наступних налаштувань. Переходимо сюди. Далі ми з вами листаємо трохи нижче, поки ми не знаходимо ось таку секцію, яка так і називається «Ваша активність». Тут нам потрібно буде з вами натиснути на другий пункт, або він також називається «Додатки і сайти». Ми сюди з вами переходимо. І тобто тут ми можемо з вами побачити, як ми можемо подивитися, це перелік додатків і сайтів, які ви підключили до свого облікового запису Facebook, увійшовши в них через Facebook або підключивши створений у них обліковий запис до Facebook. Ви можете переглядати, до якої закритої інформації має доступ кожен додаток, скасовувати доступи та керувати ними. І давайте ми з вами перейдемо на, до одного з них. І після цього, як ми з вами перейшли на, наприклад, будь-який додаток або сайт, або ще щось, до чого ми з вами додали, в нас саме тут буде, як ми можемо унизу подивитися, вам знадобиться ваш ідентифікатор користувача. І саме тут ми можемо прочитати, для чого ж цей ідентифікатор або I D взагалі потрібен. Щоб дізнатися більше про те, як, наприклад, якийсь додаток використовує вашу інформацію, перегляньте їхню політику. Якщо ви вважаєте з вами, Якщо ви зв'яжетеся з ними, щоб отримати підтримку або надати відгук, їм може знадобитися ваш ідентифікатор користувача. Тобто, якщо ми хочемо зробити, наприклад, це не, не у всіх, а вже ж додатках або сайтах, якщо у вас якась є потреба у тому, щоб а, а, саме а, ті, хто володіють цим додатком або сайтом, могли вам, наприклад, підключити щось або налаштувати щось, і їм потрібен вам ваш ай ді. І а вже ж вам треба розуміти, що ці ай ді взагалі вони, я б сказав, специфічні для різних сайтів, тобто він не один, він буде змінюватися залежно від того, чим ви користуєтеся і так далі, тому подібне. Ми з вами можемо дуже просто натискати на копіювати і пересилати, наприклад, якщо нам це потрібно. Якщо нам, наприклад, якась підписка потрібна або ще щось. І ось так от дуже просто я вам показав, як ми можемо у Фейсбуці знаходити наш з вами псевдонім або нікнейм, а також як ми можемо знайти наш користувацький ай ді або код а, ідентифікації. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.